Дорога церква, я хочу разом з вами прославити нашого Бога. Слава Богу! Коли я їхала в це служіння, я мала розказати свій вірш, який я дуже люблю. Але на протязі цього служіння Бог поміняв мої плани всі. Я хочу просто коротко засвідкувати. Коли я зайшла в зал, і я побачила діток маленьких, я думала далі розказувати цей вірш. Але коли вийшла сестра, яка відповідає за дитяче служіння, я чомусь згадала служіння, яке я несла в Україні і займалася з дітками. І я хочу від імені всієї церкви подякувати нашим вчителям, які працюють з нашими дітьми. Це є велика праця, благословена Богом, нелегка. І я думаю, що кожен тато чи мама, які є присутні в цьому залі, приєднаються до моїх слів подяки. І я згадала, коли дітки вже почали співати, розказують віршики, я згадала своє дитинство. Коли я була зовсім маленькою дівчинкою, це було 42 роки назад, мене ставили на лавку, і я розказувала вірші, які мені давав вчитель недільної школи. І буквально 2 роки назад я сильно захворіла. У мене піднялася висока температура, дуже пекло в легенях, очі пекли. І я думала, що це звичайний грип. На той час всі хворіли дуже сильно. Я чекала, що я виздоровію, але проходив час, у мене температура сильно трималася. Я втратила всякий апетит. Моя вага почала падати кожен день по паунду. Я пожовтіла, як лимон. Була сильна тошнота. Мені треба було їсти готове для сім'ї. Я не могла в кухню зайти. Заходила в стиралку, щоб постирати. Я чула всі порошки, я не могла там бути. І кожен раз, коли ми зверталися до лікарні, лікарі не могли узнати, що зі мною, що таке. Одного разу, коли навіть ми були в лікарні, лікар, не віривши, чому я така жовта, мої долоні були просто помаранчеві. І вона взяла спирт і почала терти. І каже, я не вірю, що ти моркви не чистила. Я не вірю, що ти ніякими кремами не користувалася для загару. Вона терла, і вона не могла нічого побачити. Я маю на ватці, якою вона терла. Мені ставало хуже і хуже. Проходили місяці, моя температура трималася. Ми їздили в лікарню, мені нічого не могли узнати.
І знаєте, як кажуть, горе саме не приходить. Захворіла наша найменша з дівчат, з дочок. Вона йшла із школи, виходила з баса і впала на копчик, рюкзак, ну, рюкзак їй був тяжкий, і вона впала на копчик. І вона сильно зашкодила копчик, почала сильно тягти ногу, і проходило це місяць за місяцем, вона не могла восстановитися. І почалися її сильні болі. І голова їй боліла півроку. У мене температура, а їй голова болить, вона ногу тягне. Ми по лікарях абсолютно нічого не допомагає. Вони не можуть навіть причину знайти. І голову світили, нічого не бачать. Звісно, за мене церква молилася. Ми заявляли нужду в церкві, постійно церква молилася. З єлеєм помазання молилися. Не раз, і не два, і не три. Постійно просили, Боже, змилуйся. Ми вставали в сім'ї, ложили руки на нашу дочку, Боже, во ім'я Ісуса, зціли, але температура трималася. І останній раз, що для мене саме було страшно, коли я попала в лікарню, в госпіталь, і мене просвітили в голову і сказали, гланд не працює в голові. Хто медик, він знає. Якщо гланд не працює, це щитовидка і всі органи внутрішні, пошкоджені, так? І одного разу в п'ятницю на служіння було. І я кажу, Джимемка, ідемо в церкву на служіння, молитовне. Нас небагато так збирається по п'ятницях. І я кажу, Господи, проговори до мого серця, що робиться? І разом з тим чоловік падає і ребра ламає. Знаєте, одне за одним. Ой, гроші треба на лікування, він не може йти на роботу. Я кажу, Господи, скажи, у нас в церкві сосуди є, Боже, підніми. Скажи до мого серця, що ти хочеш, Боже, я знаю, що ти зі мною маєш справу. І я ждала, що підійде до мене сосуд і буде мені слово від Бога. Але знаєте, як Бог проговорив до мене? Мені на молитви останні, я ждала, кожну молитву ждала. І остання молитва, Господь мені згадує, прийшло на пам'ять моє дитинство. Коли мені було 7 років, я була маленька, як всі дітки, да? Я, може, вам по 5, може, не знаю. І згадався цей вірш, який я розказувала в дитинстві. Господь проговорив, і я поняла, що це Бог. Я ждала пророка, а він прийшов до мене з відповіддю в моє серце. Я зараз його згадала, я зразу почала телефон шукати, як я його могла згадати, да, коли я його не згадувала ці всі роки.
К Христу приходит Иаир и с просьбой умоляет: «Приди, Спаситель, помоги, ведь дочь моя больная, она при смерти». Так сказал он в речи той несмелой. Христос на это отвечал: «Не бойся, только веруй». О, друг, сегодня, может быть, и ты идешь с мольбою к тому, кто может исцелить страдающих душою. А может, жизнь уже твоя проходит, слабнут силы, дорога трудно привела тебя к краю могилы. О, не печалься и тогда. Иди походкой смелой, и скажет он тебе, любя: не бойся, только веруй. І ви знаєте, я казала Джемима, з цього дня ми будемо зцілятися. Вона кожен день до мене говорила: мамо, мені дуже сильно голова болить. Кажу: Джемимка, Бог зцілить тебе, коли захоче. Він може тебе дорогою зцілити, він може, коли ти в школу, а вона ще в школу навіть вже не ходила довгий час. Я кажу, він може тебе в будь-який час, коли ти будеш спати. Ми не знаємо. А вона каже, мені все болить, але я вже ждала. Я знала, що прийшов Господь і дасть відповідь на нашу молитву. І ви знаєте, у нас в церкві до мене підходить сестра з нашої церкви. Я казала, це ангела Бог послав. І каже: Лена, я думаю, що я знаю відповідь на твою хворобу. Каже, ти користувалася хімією, коли ти прибираєш? Я кажу, дуже багато користувалася. Каже, оце ти отравилася, і тебе є отравлення це. Тобі треба знайти лікарів, які відкапують, і вона тебе організм очиститься. Каже, через те, що моя подружка, вона отравилася, і її відкапували, і вона в комі навіть була 3 дня. І Бог дає мені направлення. Потім племінниця дзвонить, підтверджується так само, що каже, моя подружка теж отравилася, і вона відкапувалася, і вони направляють мене в клініку, де відкапують таких людей. І буквально в служінні в неділю підходить до мене брат, новий брат, який приїхав в нашу церкву, він лікар. І він каже, що з вашою дочкою, скільки ви часу молитеся? Вона ніде в аварії не була. Я кажу, вона в аварії не була, але вона падала на копчик. Він каже, я відповідь знаю на вашу нужду. Каже, я зараз проходжу саме ці курси, я знаю, як допомогти вашій дочці. І він приїжджає до нас до хати, і за 2 курси він робить масажі, і вона рівно почала ходити, голова перестала боліти. І Бог таким чудним образом вийшов нам на зустріч. Часом ми молимося, але Бог робить, як хоче, і як хоче відповідає на наші нужди, і коли захоче, і через кого. В нього є сосуди, яких він використовує. Я хочу Бога прославити. Слава Богу.